Це дубова дубрава, їх багато тут дубів, но таких дубів, які там триста років, триста п'ятдесят, цьому дубу сімсот років точно є. Його состояние дуже гарне, тому що ми за ним постійно ухажуємо. Ви ж бачите, тут дупла обробляємо, закладаємо, щоб не гнили далі. І він живий і ще буде жити. Ну, я думаю, що ну, унікальний, унікальне це дерево. Це ж екологічна стежка, тут постійно люди приходили, навіть було таке повір'я, що як ти притронешся до нього, там і здоров'я додається, а у кого зуби болять, так може корочку там згризти. Ну, це, це легенди такі. У дві тисячі двадцять третьому році ще були відпочиваючі, приїжджали, відпочивали. І на, на Бездонному озері, в альтанках сиділи, от любувалися цими краєвидами. Ми е, в округі все пройшли, розмінували наші сапери. Ну, не, не, не в великому діаметрі туди е, заходить ми поки не ризикуємо, тому що не потрібно. І вже по окончанню війни будемо детально.